Черкаси народилась маленька дівчинка по імені Настя. Була вона маленькою розумницею, батьки її любили, доглядали і виховували. В садочку вона виступала постійно і була вихованою. Тоді переїхала в чарівне місто Глобине, знайшла друзів собі чарівних і пішла до першого класу. А ось тепер вона у восьмому класі. І ця дівчинка я. Розповім тоді трішки про себе. Вчусь я добре і в своєму житті я хочу успіх тут, успіху досягнути. Люблю також читати цікаві книжки. Обожнюю слухати музику і танцями захоплююсь я. Фотографуватись також люблю. Чудових друзів маю, які мені в усьому постійно допомагають. У моєму житті є багато цілей, які я хочу досягнути. Одна з них – стати міс гімназія. Я впевнена, що сьогодні я цієї мети досягну.
Дякуємо Насті.